У Горішніх Плавнях відбулися змагання з волейболу у рамках другого етапу національного проєкту «Пліч-опліч: всеукраїнські шкільні ліги», в яких брали участь юнаки та дівчата не старше дев'ятого класу. Першими вступили у боротьбу дівчата, які протягом двох днів виявляли найкращі команди. Початок ігор відбувся у залі спорткомплексу «Динамо», де були проведені перші поєдинки. Ігри вийшли напруженими, адже порівняно з минулими роками рівень гри шкільних команд значно підвищився. Ось із такого елементу починаються усі волейбольні турніри. Саме за допомогою цього вузла закріплюється сітка на стійках. Коли все готово, можна розпочинати поєдинки. Ще з початку турніру у спорткомплексі «Динамо» впевнену гру демонструвала команда четвертої школи. Конкуренцію їй намагалися створити третя та друга школи. Одного кроку не вистачило до трійки призерів волейболісткам ЗОШ номер шість. Вони до останнього боролися за медалі на цьому волейбольному турнірі під час заключної частини змагання, яка відбулася вже у спортивній залі другої школи. Одна із лідерок команди шостої школи Валерія Трифонова розповіла про свої враження від змагання.
Дуже подобається. Я думала, що буде <laughs> легше, але ні, всі ось тут очень, дуже сильні. Ось так.
А взагалі спортом займаєшся якимось?
Так, танцюю народними танцями. Сьогодні ми зіграли дуже гарно, як для мене. Виграли тільки один матч.
Як вас вчитель ваш налаштовував, чи готувалися ви до турніру?
Готувалися дуже було тяжко.
Ось із таким настроєм на заключну гру на майданчик виходила команда четвертої школи.
Відчуття перед матчем які?
Виграємо.
Виграєте? Як треба грати?
Настрой. Слава Україні!
У другій частині змагань з волейболу пліч-опліч гравчині команди ЗОШ номер чотири виграли свій заключний матч на турнірі, в якому зустрілися із шостою школою. Після завершення поєдинків відбулася церемонія нагородження. У підсумку бронзовим призером турніру стала третя школа. Волейболістки цієї команди отримали дипломи бронзових призерок змагання.
Було дуже важко, було дуже багато е, скидок. Але ми були сильні, нас підтримувала наша команда, і ми впоралися.
Нам дуже сподобалося. Було дуже складно, тому що, тому що учасники цього турніру дуже сильні. І ну, нам, у нас залишилися тільки приємні відчуття цього матчу.
У складі бронзових призерок турніру активно на волейбольному майданчику діяла Ксенія Биковських.
Я дуже рада, що мене взяли на гру, е, а так дуже класно грати. Дуже класні друзі, з ними грати в волейбол. Літом ходила на волейбольне поле, з друзями грала, а потім записалася до, е, на волейбол і тепер вже три місяці ходжу. Дуже подобається.
Взагалі спорт подобається, так?
Так, дуже сильно подобається, я дуже рада, що я попала, попала туди.
Дипломи за друге місце отримали волейболістки другої школи. Срібні призерки були задоволені участю та результатом у змаганнях.
Це було дуже круто, дуже весело. Нам дуже сподобалось.
Як часто ви приділяєте увагу волейболу на фізкультурі?
Понеділок, середа, четверг, субота, що таке.
Ну, я на фізкультурі не багато приділяю уваги, тому що я ходжу ще, на- ще на секцію віддільно. Це вже п'яті змагання підряд.
Нарешті перемогу у міському етапі гімназіади здобули дівчата четвертої школи. Злагоджені дії цієї команди принесли гравчиням ЗОШ номер чотири результат. За перше місце вони отримали дипломи та кубок.
Очікували, що переможете, і за рахунок чого перемогли, як вважаєте?
Очікували.
Наскільки важким, важкими були ігри?
Ну,
п'ятдесят на п'ятдесят. Не знаю.
Чому граєте в волейбол? Чим він вам подобається? Ти займаєшся волейболом. е, Які емоції він тобі дарує?
ну, хороші. Мені подобається грати.
За школу це по-особливому грати?
Може, так.
Як ти грала сьогодні? Гарно чи ні?
Іноді гарно, іноді погано.
Взагалі е, спорт полюбляєте? Чому полюбляєте?
Ну, полюбляю, тому що це спорт.
Аня, ну в тебе сьогодні підтримка була. От важливо було, що батьки були, вони слідкують, так? От розкажи про це.
Да, да. <laughs> Мені подобається, коли вони приходять і підтримують мене.
А на волейбол сама пішла?
Ну, там знайомий є у тата, і він запросив мене піти на волейбол.
Саме команда волейболісток ЗОШ номер чотири на правах переможниць другого етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги виступатимуть навесні у наступному раунді цих національних стартів.